На шляху до Європи в Україні почалася повномасштабна війна, і ці процеси, як не дивно, треба інтегрувати у подальшу стратегію, бо ж, як виявилося, одне іншому не заважає. Водночас виклики, котрі з'являються перед політиками і керівниками як центральної влади, так і на регіональному рівні, повинні змінити підходи у плануванні на найближчі п'ять років. У стінах обласної адміністрації розпочали процес актуалізації регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період до дві тисячі двадцять сьомого року. За словами очільника краю Віктора Микити, профанація має відійти у минуле, натомість мають з'явитися чіткі і конкретні кроки голів громад і депутатського корпусу, які ляжуть в основу потужної дорожньої карти.
Карта в плані свого особистої регіональної політики, і в цій дорожній карті побачили себе, використати цей момент результат позитивний саме громада. На нас з вами лежить сьогодні. Важливу роль відіграє відповідно регіональна політика, тому що, що стосується розвитку регіону, саме розвиток кожної громади це є складовою частиною відповідно, і ми це повинні враховувати. Тому нашим основним завданням сьогодні є створити всі умови для того, щоб була дорожня карта в плані регіональної політики, і в цій дорожній карті побачили себе відповідно громади.
На заході держави проєкт втілюється за підтримки міжнародних партнерів, які консультуватимуть робочу групу щодо основних модуляцій стратегії. Закарпаття, як і більшість регіонів України, має актуалізувати потреби не лише населення, а й бізнесу, який нині є одним із рушійних напрямків до перемоги. Зокрема, наша область і ще п'ять сусідніх регіонів повинні змінити акценти роботи, подекуди створивши нові напрямки руху громад. При цьому регіональна стратегія має бути синхронізована із державною.
Проект ЮСЕЙД Говерла підтримує оновлення стратегій в шести областях і розробку нових планів реалізації до дві тисячі двадцять сьомого року. А також ми будемо допомагати розробляти звіт про стратегічну екологічну оцінку. Буде змінюватися відношення, пов'язане з війною. Це як допомагати релокованому бізнесу, як е, залучати внутрішньо переміщених осіб до економічної діяльності на території регіону, а також як інтегрувати. Основне завдання – як інтегрувати все суспільство в Україні і допомагати, ну, нашій перемозі.
Смарт-спеціалізація, тобто концепція і політика інноваційного регіонального розвитку – це вимога не лише Євросоюзу, а й часу, в якому ми живемо. Для України, яка наразі перебуває у фазі активної війни, розстановка сил і засобів обов'язкова. Тилове Закарпаття із застосуванням цього інструменту може стати не лише на новий шлях розвитку, а й показати усій Європі, що тут безпечно, що сюди можна вкладати гроші і створювати нові проєкти.
Коли вже буде у нас це все розроблено і буде на карті відображено, то навіть з точки зору інвесторів іноземних, коли вони бачать території, яких вже є визначені смарт-спеціалізації, для них це є вже якимось таким індикатором, що туди безпечно йти, тому що там вже проведений аналіз, є оцінка і Там, якщо ці параметри, ці напрямки інвестицій, які його, якими він володіє, там оцінені, то він вже впевнено може рухатися в цю, в цю, ну, в цю країну, в цей регіон і в цю область.
Над оновленням стратегії регіонального розвитку, яка була розроблена у дві тисячі двадцять першому році, працюватиме близько ста осіб. Вони поділяться на робочі групи, які у підсумку мають сформулювати план реалізації заходів в області із подальшою інтеграцією у державну програму відбудови повоєнної України. Робота над переплануванням існуючого документу триватиме щонайменше півроку.
У нас відповідальне завдання оновити стратегію на зміну того, що відбулося в країні за останні півтора року, власне, з війною. Тому що це буде антикризова стратегія, яка водночас буде давати рекомендації того, як буде Закарпаття приймати участь у планах відновлення України, планах відбудови України і так далі.
Стратегія регіонального розвитку – це динамічний комплекс ефективних менеджерських інструментів із чіткими вказівками і дороговказами. Програма розрахована на кожну громаду окремо, але як складову обласного масштабу і одного з пазлів усієї держави. Зараз зусилля експертів мають бути спрямовані таким чином, аби здобути перемогу України і вже наступного дня, засукавши рукава, взятися за її відбудову.